У приміщенні краєзнавчого музею Горішніх Плавнів експозиція «Російсько-українська війна» з нагоди Міжнародного дня пам'яток і визначних місць відбулася науково-практична конференція «Пам'яткознавчий потенціал Горішньоплавнівської громади та його висвітлення у випуску зводу пам'яток історії та культури». Важливість цієї події зазначила заступниця міського голови Горішніх Плавнів Надія Угнічева.
У нашому місті до культурного надбання відношення завжди було і є дуже відповідальним. Це і збереження існуючих пам'яток, і реконструкція, і будівництво нових пам'яток. І хотілося б відмітити такі самі ключові, на які треба б звернути увагу, саме реалізовані за останні 5 років. У 2019 році збудовано пам'ятник захисникам України. Трошки пізніше було реконструйовано братську могилу у Низах Піддубному. І на в'їзді в місто, мабуть, кожен з вас помітив стелу «Любіть своє місто, бережіть його красу». Це також реконструйований пам'ятник, який вважається культурним надбанням нашого міста. На тлі українсько-російської війни надзвичайно важливо зберегти пам'ять і інформацію про наших загиблих захисників. Тому у 2022 році було прийнято на сесії рішення, а згодом реалізовано будівництво військового меморіалу, їхні імена будуть жити вічно, де спочивають загиблі захисники України із Горішньоплавнівської об'єднаної територіальної громади.
Серед доповідачів на конференції були представники Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського на чолі з директором Олександром Супруненком, Музею історії ПрАТ Полтавське ГЗК, Білицького краєзнавчого музею, співробітники краєзнавчого музею міста Горішні Плавні.
Створення нового зводу пам'яток Горішньоплавнівської громади – це такий новий крок до розбудови саме і популяризації культурної спадщини в нашій громаді. Адже громада вже хоч і новостворена, але вже <laughs> певні роки пройшли з того моменту, як вона створилася, і той звод, який уже був Комсомольської міської ради, він уже трошки втратив свою актуальність. До нас приєдналися і Кременчуцький район, і Кобеляцький район. В цьому і складність, і цікавість того, що буде видане незабаром.
Зі створенням Горішньоплавнівської територіальної громади до її складу увійшли села сусідніх районів, які не відображені у наявному виданні зводу пам'яток історії та культури. На сьогодні дослідниками проаналізовано краєзнавчу літературу з історії регіону, систематизовано пам'ятки археології, історії, архітектури, монументального мистецтва, природи на території громади, складено списки земляків, які загинули у бойових діях різних війн, в тому числі сучасної російсько-української.
Навіщо ми все це робимо?
Війна, скажімо, не на часі. Ні, якраз на часі, тому що ми повинні знати свої корені, повинні зберігати те, що є нашим минулим, і те, що єднає нас з європейським процесом і в цілому з тією землею. Ну, а буде цих 10, 20, 100 книжечок, це таке діло. А зате ними можуть користуватися не тільки діти в школах, а й чиновники, а й, звісно, члени громади для того, щоб знайти довідку конкретно про конкретний об'єкт, знати, що це таке, чого воно з'явилося на цій землі, з чим воно пов'язано і що треба обов'язково залишити, зберегти або доповнити.
Під час роботи над новим випуском зводу оприлюднено результати моніторингових обстежень пам'яток Дмитрівського та Східного старостатів громади. Презентовано потенціал джерельної бази з історії сотеного містечка Келеберда. Попередній випуск зводу пам'яток історії та культури відбувся ще 2008 року. Доповнити і видати оновлений звіт – саме такі завдання зараз у всіх, хто працює над цим проектом.
Зараз робота авторського колектива знаходиться на рівні 80% виконаної роботи. Тобто підготовлені статті про кожен із об'єктів, про кожну із пам'яток, підготовлені вводні певні статті. Деякі доведеться ще доповнити, зробити, але я думаю, що термін цього виконання, всього цього процесу повинен зайняти не менше 2 місяців.
Зараз науковці Горішніх Плавнів та Полтави ведуть активну роботу над створенням оновленого зводу, який планується видати цього року.
Ми тісно співпрацюємо з нашими колегами із Горішніх Плавнів при підготовці всіх аспектів до зводу. А тем дуже багато. Це і пам'ятки історії, висвітлення, і пам'ятки археології, і природоохоронні об'єкти. Ну і, звичайно, дуже актуальна тема висвітлення якої зараз дуже болюче і актуальне, це увічнення пам'яті захисників, наших героїв, захисників України. Так ось ми дуже тісно співпрацюємо з нашими колегами, які надають матеріали, ми акумулюємо ці матеріали, і вони будуть представлені у зводі пам'яток.
Під час науково-практичної конференції були обговорені результати спільної роботи над новим виданням зводу.
Після того, як буде вже обстежено вся територія громади і створені і інформація опрацьована, всі ці інформація про об'єкти буде картографована, нанесена на карту Горішньоплавнівської громади, що, звичайно, покращить пам'яткоохоронну роботу у самій громаді. Я думаю, що це видання буде цікаве не тільки науковцям, а і для наших підростаючого покоління, для студентів. Часто цікавляться при вивченні історії краю ось нашими виданнями.
Для учнів шкіл, для вчителів при викладанні історії у школах.
За словами директора Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського Олександра Супруненка, видання нового зводу обов'язково потрапить у широкий доступ. Він буде не тільки надрукований, а й зроблений в електронному варіанті.
Теоретично такі випуски вже з'являлися напередодні війни. Це 17-й, до речі, випуск. В нашій області існує такий унікальний проєкт, який підтримується обласною радою. Ну, в даному випадку, я думаю, що тут знайдуться приватні спонсори, які допоможуть видати, ну, скажімо, 100-200 примірників такої книги, яка буде в кожній школі, в кожному музеї і в кожній обласній і республіканській бібліотеці. А оригінал-макет буде висіти і на сайті музею Горішньоплавнівського, і на сайті нашого музею, на сайті Інституту археології і Національної бібліотеки імені Вернадського.
Знищення через війну історико-культурних цінностей актуалізують пам'яткоохоронну роботу. Ця конференція – це ще один крок, спрямований на збереження об'єктів культурної спадщини Полтавщини.